Христос народився. Вітаю вас, брати і сестри, з цими святами, які почалися і закінчуються. Моє побажання для вас, для себе, щоб Ісус Христос не лише народився в наших серцях, як маленький Ісусик, що Він став Господом слави, що ми все більше і більше покорялись перед Ним і преображались в Його образ, наслідували Його цілим життям. І хай наше, ваше ціле життя буде для слави імені Його. Сьогодні хотів записати відео і пороздумувати над такою темою, де християнин має духовно виростати? В церкві чи все-таки вдома? Лише вдома чи також і в церкві? Знаєте, коли ми читаємо Святе Письмо, Біблія не говорить нам однозначно, Святе Письмо, зокрема Новий Заповіт, нам не говорить однозначно, от лише в церкві. Церква – це найкраще місце, тому що там є пастор, там є наставники, і от там є місце для духовного росту, а в хаті ні. Головне прийти там, наприклад, на літургію в неділю, послухати, помолитися, віддати Богові належне, можна йти до хати. Ну і цілий тиждень живеш собі згідно там власних планів, власних задумів. Ну а коли приходить неділя, ну треба йти знов до церкви. Ну а як ж без церкви? От. Інший варіант теж ні, церква ні. Люди кажуть, головне мати Бога в серці, і тому людина, окремі люди стараються вже вдома особистими, особистим розумом, якщо так можна сказати, особистою практикою, молитвами, якісь духовні книжки, можливо, навіть читання Біблії практикують. І от вони пробують підніматися вверх по тій драбині до неба, по драбині Якова. Отож, Святе Письмо не ставить перед нами такий вибір. От хочеш в церкві? Добре, давай в церкві. Не хочеш вдома? Ну, нема питань. А ти хочеш вдома? Добре, а в церкву не обов'язково ходити. Святе Письмо такого нам не дає, такого, ну, так би мовити, вибору. Натомість Святе Письмо говорить дещо інакше, що Моя присутність і в церкві, моя активна участь серед братів і сестер в громаді, в спільноті, в церкві, і мої індивідуальні старання, зусилля, прагнення пізнати Бога вже вдома якраз і спричиняють до духовного росту. Тут нема або, або. Тут є і церква, і домашня практика, і домашня духовна практика. І це є важливо, і це є важливо, тому що можна попасти досить легко, ну, в таку собі крайність, коли людина вірить, що лише церква сприяє духовному росту. І така постава, вона знімає особисту відповідальність, наприклад, переді мною. І якщо лише церква, то я покладаю е, надію, уповання на мій духовний ріст, на пастора чи священника. І коли я духовно не росту, я кажу, ну це ж він винен, то він мене так навчив, що хочете. Він ж на то вчився, от він мене не навчив, він погано мене вчив. Знаєте, це він винен, бо я не став святим. І тому це такий, очевидно, що це є такий перегиб, і це неправильно таке мислення, це є крайність. Друга крайність є теж, яка є невірна, коли хто вірить, що я сам поодинці дам собі ради щодо духовного росту. А що тут такого? Взяв молитвенник, сів, почитав, помолився, почитав Біблію, пороздумав собі, щось собі в зошит записав і так далі. І окремі люди, на жаль, так говорять, каже, мені не треба пастор, Ісус мій пастор. Воно, знаєте, звучить духовно, дуже духовно, але це невірно. Тут таке пахне самоправедністю. Якщо ти сам собі можеш дати раду, то може ще ти і сам себе спасеш. І тому ясна річ, що тут нам не треба впадати в крайнощі, нам треба баланс, і цей баланс взірець дав Господь Ісус. І церква потрібна, і особиста духовна практика вдома. Один відомий служитель церкви сказав е, такі слова: «Нема голови без тіла, і нема тіла без голови. Нема голови, нема голови без тіла. Голові, голова потребує тіла. Ісус має церкву, це добре. І нема церкви без голови, без Христа. Нам треба і одне, і друге. Нам треба, щоб хтось нас вчив, і хтось вчився і виконував те, що він навчений. І тут добре є практикувати і в церкві, і приватно вдома. Давайте про це поговоримо більше. Роль церкви. Яка ж так, яка ж все-таки може бути або має бути роль церкви е, для мене? Як церква може мені допомогти духовно виростати? Яке її місце в моєму житті? Отож, Новий Заповіт говорить, що церква, еклесія, перекладається як зібрання, збір, спільнота, збір людей, збір покликаних Богом або збір вибраних Богом, вирваних Богом з цього грішного світу. Бог покликав нас, відокремив церкву для себе. Відповідно, церква – це є тіло Христа, це народ Божий, це сім'я Божа, де кожен віруючий є членом, який залежить від інших людей в цьому тілі, в церкві. Відповідно, тому духовна зрілість невід'ємно пов'язана з єдністю і взаємодією в церкві. Коли ми хочемо духовно виростати, ми маємо бути в церкві. Бути в церкві – це взагалі-то є привілегія, це не якийсь обов'язок, це не якесь таке, знаєте, ноша, якесь прокляття. Щоправда, є люди, які попеклися на церкві, відійшли від церкви. Ну, це їхнє рішення, я вважаю, що це неправильне рішення. По-любому треба бути в церкві, в якійсь, яка тобі, так би мовити, де, ну, яка сприяє твоєму духовному росту. Тому духовна зрілість невід'ємно пов'язана з єдністю моєю, з моєю єдністю з братами і сестрами і моєю взаємодією. Відповідно, в церкві має бути взаємне навчання і наставлення. В церкві є відповідні, відповідні є люди, які покликані, для, покликані Богом для того, щоб настановляти, вчити, коригувати, зауважувати. От, тому ще древні е, віруючі люди, християни, ми це читаємо з книги Дій апостолів, читаємо, що перші християни збиралися по домам, в храм ще ходили, в храм, юдейський храм ходили, от, але теж був момент, коли вони починали збиратися по домам. Отже, вони збиралися разом для навчання, апостоли їх вчили, там було спілкування, там було ламання хліба, там були молитви. Про це ми читаємо в книзі Дії апостолів. Ця ж книга Дії апостолів говорить про так звані домашні церкви, де люди збиралися по домам, приватно, в мене вдома, в тебе вдома, там десь вдома. І ті церкви називалися домашні церкви. І Новий Заповіт підкреслює важливість теж домашніх церков для спілкування, так, так званих маленьких груп, де в маленькій групі Є якнайкращі можливості для збирання, для збира... щоб збиратись, щоб спілкуватись, щоб досліджувати Святе Письмо, щоб прославляти Бога, де заступницькі молитви є, ну і так далі. Я особисто у мене ну, досить великий є духовний досвід в плані домашніх груп, по суті, з дев'яносто п'ятого року. По два рази на тиждень було, три рази на тиждень, по чотири рази на тиждень були зібрання, де Дух Святий просто давав благодать, і хотілося ходити, хотілося вчитися, і сам піддавався, що хтось мене вчив, а потім дав Бог можливість і покликав, що де вже і я настановляв якихось людей. І тому церква – це є місце, де є взаємне навчання, де є переливання життям. Люди діляться Христом, люди діляться Христовим Словом. Я говорю, ти слухаєш, ти говориш, я слухаю. Ми ділимося життям, ми ділимося особистим досвідом в тому числі, ми ділимося Словом Божим. Так, ми доповнюємо один одного, так, ми коригуємо один одного, але тим не менше, церква – це важлива складова для духовного росту. Наступне. Церква, чим вона потрібна для нас, чим вона для нас, так би мовити, якщо так можна сказати, корисна, ми в церкві практикуємо дари Духа Святого. Кожен християнин отримує духовні дари для збудування, написано, для духовного зростання інших членів тіла Христа. І тому, якщо я отримав якийсь дар, наприклад, хай буде навчання. Якщо я не маю церкви, то кого я буду сам навчати? Якщо церкви немає, якщо зібрання немає, як я можу поділитися тим даром, який Бог мені дав, як я можу його розвинути, кого я можу наставити, як нема церкви? Відповідно, мій дар лишається для мене сам. Сам себе вчу, сам це практикую, виглядає ніби і непогано, але я не ділюся ні з ким. Бог, так би мовити, наповнив мене, влив в мене, в це горнятко, цю Божу благодать, благодать вже переливається, але стоїть на місці, нема з ким, з ким би можна було поділитися. Апостол Павло нам нагадує послання до Коринтян, перше Коринтян, чотирнадцятий, дванадцятий вірш, написано: так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, дбайте, щоб збагачувалось через них на збудування церкви. Дари Духа Святого дані, щоб церква збудовувалась в вірі, щоб церква виростала до зрілості, до зрілості, до максимального вподобання Христу.
до максимального виконання Божих заповідей, зроблення інших людей учнями Ісуса Христа. Відповідно, реалізувати свій духовний потенціал і дари можна лише бувши в спільноті, лише в церкві, коли ти служиш іншим людям, коли ти взяв від Бога цю благодать і тепер ти з нею ділишся. Якщо нема з ким ділитись, це проблема велика. Тому наступне, що, що в церкві має бути важлива складова, це пасторське керівництво. Як я вже казав, мають бути люди в церкві, які спеціально для того покликані Господом, які мають відповідний духовний рівень, відповідні знання, покликання, які мають, зрештою, серце до людей з церкви, до людей. Відповідно, Писання пише, що Бог поставив в церкві одних з апостолів, пророків, пастирів, вчителів і євангелистів для приготування святих на діло служби. Так зване п'ятигранне служіння покликане для того, щоб ці покликані Богом люди настановляли церкву істині Слова Божого для приготування святих на діло служби. Церква – це не є місце, де люди просто прийшли, послухали гарну проповідь, розійшлися і все. Так це не є церква в такому вимірі, як Бог задумав. Церква – це є місце, де люди споряджаються Богом, Духом Святим для того, щоб, прийнявши цю благодать, істину, потім віддати іншим людям. І це важлива складова. Наступне. Відповідно, якщо певні люди керують в церкві, це говорить нам, що в церкві відбувається систематичне, організоване церковне наставництво. Хтось має скоригувати, хтось має виправити, хтось має доповнити, хтось має поправити. На це є спеціально люди. Ясна річ, що не обов'язково, що вони закінчували е, якісь е, духовні семінарії. Я за семінарії, очевидно, от, але не обов'язково, щоб десь на домашній групці, домашній групці поділитися Словом Божим, доповнити брата чи сестру, чи підбадьорити. Наступне, що є в церкві, це спільне поклоніння. Народ Божий збирається, гуртується для поклоніння, для прийняття причастя, Євхаристії, для спільних молитов, що є дуже важливою складовою для духовного життя церкви, для духовного росту. Крім цього, вкрай важлива теж оця друга складова, моє особисте, моє приватне, моє приватне старання задля духовного росту.
І тому велику роль грає моя особиста практика вдома, наскільки я практикую е, те, що в церкві прийняв, те, що мене в церкві навчили. Наскільки я вдома. Там в церкві я молився разом з братами, сестрами, а тепер я сам є вдома, нема братів і сестер. Тепер мені треба розвивати відносини з Ісусом Христом особисто. Це свого роду особиста аудієнція, один на один з Христом. Відповідно, величезне значення і величезну роль відіграє оце мої особисті старання. І новий заповіт, якщо ви звернули увагу, звертається до християнина як до особистості, який несе індивідуальну відповідальність за свій духовний стан. Ясна річ, що хтось в церкві буде давати звіт за мене, так би мовити, пастор чи священик, як він мене навчив. Але теж я буду відповідати за своє приватне духовне життя, наскільки я виростав від немовлятка до юнака, від юнака до отця у вірі, до зрілості. Тому апостол Павло Петро нам нагадує, два Петра, перший розділ, п'ятий, сьомий вірш. І він каже, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. Іншими словами, будьте відповідальні за своє духовне життя. Будьте відповідальні за себе, як за християнина, як за учня Ісуса Христа. Тому особисте учнівство передбачає, що я особисто приймаю рішення бути слухняний Христові, свідомо обираю послух Христові. І я свідомо дисципліную себе. Я не чекаю, поки мені прийде настрій до молитви, поки мені захочеться. Це добре, коли приходить бажання молитись, читати Писання, але досить часто нема хотіння. І треба цю плоть дисциплінувати. Про це я говорив трохи в минулому, в минулих відео, записах. Отож Ісус Христос нам каже, Матвія шістнадцять, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Тобто я сам маю взяти свій хрест і йти за Христом, за Ісусом Христом. Крім того, в практику мою особисту входить молитва, дослідження Святого Письма, особиста практика спілкування з Богом. Апостол Юда каже, наприклад, такі слова, Юди, послання Юди, перший розділ, двадцятий вірш. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим. Там в церкві, під час проповіді, пастор старався, щоб мене навчити, щоб мене переконати в словах істини. А тепер вдома я сам індивідуально вчуся, вникаю в Слово Боже, вникаю.
Вникаю для того, даю місце Духові Святому, що Він мене навчив. Ісус сказав колись: пізнайте істину, і істина зробить вас вільним. Отож буду слухняний Христові і індивідуально, і в церкві буду вчитись для того, щоб духовно виростати. Відповідно, читаю духовне письмо, стараюся, пам'ятаю слова апостола Павла, який говорить: все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Тому моя особиста практика дослідження Святого Письма вкрай важлива є. Тому що тепер вдома Бог до мене особисто говорить, як я повинен відноситись до ближнього, як я повинен відноситись до церкви, як я повинен відноситись до невіруючих людей. Тут вдома Бог до мене особисто говорить. Є різниця, коли Бог говорить до нас всіх і коли до мене особисто. І тому вдома є дуже добре сприятливі можливості, коли Дух Святий говорить у моє життя. Відповідно, духовний ріст в моєму особистому житті приходить внаслідок співпраці, коли я співпрацюю з Христом, коли я співпрацюю з Духом Святим тут вдома, що проявляється в тому, що Дух Святий особисто керує мною, провадить мене, так зване водження Духом Святим. Апостол Павло пише це в Галатів два двадцять, і він каже: живу вже не я, а Христос проживає у мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою, живу довірою Божому Сину, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Отож я підсумую це все. Що ж там все-таки потрібно? Церква для духовного росту чи лише вдома? Люди кажуть, ти не думай, якщо я в церкву не ходжу, що я духовно не виростаю. Ні. Бог не дає нам такий вибір, я повторюсь. Нема такого або церква, або вдома. Нема, це є самоуправство. Це ми самі так прийняли рішення. Бог навпаки говорить, і церква, і приватний духовний ріст має бути. Відповідно, Новий Завіт представляє нам духовне зростання як поєднання цих двох складових. Збір, йду збір на зібрання, на спільноту, і приватно вдома теж практикую різні практики. Відповідно, в церкві слухаю Слово Боже, приймаю участь в спільних молитвах, приймаю участь в Євхаристії і вдома теж практикую молитву, читання Слова Божого і так далі. Тому ні церква окремо, ні особиста практика окремо не є достатніми поодинці. Навпаки, духовний ріст приходить, коли разом це є. Одне поєднання і є друге поєднання. Незалежність від спільноти, від церкви розглядається як ознака духовної незрілості.
Коли людина не хоче йти, хоч коли людина навіть виправдовується і каже, там нема любові, там мене недооцінили, там мене відкинули, і не буду ходити туди. Відсутність тебе в церкві систематично означає, що людина духовно незріла, вона не зрозуміла Святе Письмо. Але пасивне відвідування богослужінь без особистих старань, зусиль теж не веде до духовного зростання. І тому нам треба і церква, і приватно вдома зібрання. Зауважте, вся церква, яка є нареченою Ісуса Христа, запрошена на весілля, не просто поодинокі християни. Бог не думав так, от запрошу лише Петра, Василя і Богдана. Ну добре, ще Наталю. Ні, Бог мислить категоріями церкви, а церква є наречена Христа. Вся наречена покликана на небесне весілля. Зауважте ці притчі про десять мудрих, немудрих дів написано «готові ввійшли», коли наречений прийшов. Готові, множина. П'ять мудрих дів ввійшли. Не просто поодинці, одна і друга. Один, один індивідуаліст і другий. А готові ввійшли. Церква готова, яка була свята, непорочна, яка приготувалась до зустрічі з Христом, вона увійшла. На цьому і закінчу це коротке навчання. Хай Бог вас рясно і щедро благословить. Не лишайте церкву, тримайтеся її. Моліться, просіть Бога, якщо ви не відвідуєте богослужіння. Моліться, просіть Бога. Заставте плоть прийти. Плоть є наш ворог. Тримайтеся Христа. Не лишайте, не лишайте особистих практик вдома. Вони так само мають таку саму вагу для нас, як і відвідування церкви. Добре. Хай Бог вас рясно і щедро благословить. Щасливо, з Богом.